Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене в гостях Христина Ліхачова, виконавча директорка Open Music Project Ukraine. А відкрита музична проекція України, наскільки я так розумію, ну якщо так, дуже швидко. Христинко, радий тебе бачити.
Вітаю.
Вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів і слухачів з, хочу сказати, міжнародним. Напевно, так воно і є, з Міжнародним днем вишиванки.
Да, це Міжнародний день вишиванки.
Міжнародний день вишиванки, і щоб бажаю всім нашим глядачам і слухачам, щоб і тобі в першу чергу, само собою, так як ти тут найближче, <laughs> щоб життя було вишите тільки приємними кольорами і приємними, класними, гарними символами, тому що вишиванка, вперше за все, це символізм. Символізм. Е, про приємне будемо сьогодні говорити, в першу чергу, тому що ми говоримо про шоу. Там, де шоу, там завжди дуже цікаво і яскраво, і, і можемо продовжувати, продовжувати, продовжувати.
Яскраво. Так. Да, і феєрично, і це все про нас.
А, мали, ма, мали можливість до війни, е, до ковіду навіть.
І в ковід теж.
І, і в ковід, та?
Да, да, да.
Мали можливість е, деякі вінничани побачити це шоу, побачити цих людей, побачити цих артистів, побачити задумки і так далі, і так далі.
Да, я зараз розкажу.
Коротко е, на початку скажу, сьогодні ми будемо говорити про вперше, про те, що вперше у Вінниці буде шоу «ALICE» від е, Operafest Tulchyn та, звісно, Харківського театру. Отож, е, шоу «ALICE» – це дуже скорочена таке, така назва, повна назва цього шоу.
Це ALICE Amazing Circus Show.
Спасибо. А, дякую. Тепер, будь ласка...
А тепер українською.
<laughs> А тепер, будь ласка, українською.
Це ALICE надзвичайно циркове шоу, так воно називається в перекладі, але це не цирк, як ми до цього звикли, коли номер за номером іде, і там клоуни, там звірі, акробати, гімнасти і так далі.
Угу. Є якісь певні прокладки, відпочинок, там, попкорн, кока-кола.
Ні. Да, да, да. Ні, це, да, це така ціла, це вистава, це мюзикл, це надзвичайна, дійсно фантастична, я б навіть сказала, епічна вистава, тому що в ній поєднуються і пластика тіла, мова тіла, акробатика, пантоміми, надзвичайні костюми, надзвичайний грим.
Ну, це все, що притаманно цирку.
Так, але, але, це, але це на сцені і це єдина історія, тому що це переосмислення казки «ALICE в країні чудес», але Харківським театром вогню.
Тільки воно буде на сцені. Угу.
Е, до того ж я додам, е, до того, що вінничани вже колись їх бачили, е, цей проект EASTFIRE Show вінничани насправді дуже добре знають, особливо ті, які були на Operafest Tulchyn з самого першого року, дівчата, які на величезних ходулях зустрічали в костюмах людей, це вони, дівчата, які танець вампірів, які Чикаго, які кольори вітру Дісней, всі ці бродвейські постановки, це все ці дівчата.
То це вони. Угу.
Це якраз той сегмент, на який їхали тоді всі, тому що це було надзвичайно. Це були костюми, це були величезні кола, ходулі, це були прыжки, це була акробатика, це, ну, це ти просто дивишся, да, так, так.
Це була темна пора ро-, це темна пора доби, це вже було цікаво, це було пікнік, це була трав... Ну, так.
Да, це було цікаво, і навіть ті, хто були на останньому Операфест, який ми таки змогли провести в ковідні часи також, але з ковідними обмеженнями, відповідно, коли пішов дощ і працювати вже було небезпечно, Оля Лачко, режисер, постановник цього театру, вона не зупинила, вона сказала, ми просто знімаємо деякі елементи, які небезпечні для життя, але ми працюємо далі, ми не зупинимо шоу, тому що ми маємо показати високий клас.
Угу. Найбільш. Угу. І вони показали.
Да, вони завжди показують, тому що...
Окей, ми звернулися зараз до нашої пам'яті, до вашої пам'яті, шановні глядачі і слухачі, а знову-таки до пам'яті тих, хто побував на Operafest Tulchyn. А, але це театр, це театр Садовського, це сцена.
Так.
І тут я зараз вживу слово, зрозумійте мене тільки правильно, тут є певні обмеження, а, які фантазією, можливо, прийдеться добирати. Я не знаю. А, це, а, це, скажи мені, не буде вогню.
Ну, єдине, чого не буде, не буде вогню. Не бу... Ну, ні, ну, само собою, в приміщенні ми не будемо ризикувати.
Ну, звісно, не можна, це не можна.
Ні, ні, ні.
Це, да, це театральний закон, це не можна. Що курити не можна, вогню ніякого не можна, і це говорить е, пожежний, який стоїть і курить.
Да.
Це, да, це, це класика жанру, як то кажуть.
Да, це класика жанру.
Так ось, е, є певні обмеження. Я е, відійду від слова обмеження, скажу адаптація.
Угу.
Це адаптація тої частини, що була на пленері.
Так, це на пленері.
Да. Ну, в, да, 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 да.
В, на опері? Ні-ні-ні, це зовсім нове шоу.
От, щоби не, щоби не сприймали, я це вже бачив, я бачив кращий варіант, я був вже на пленері, я вже дивився, і мене це не цікавить.
Вони його... Ні-ні-ні, це нове. Ні.
Ось про що я.
Ні-ні-ні, це зовсім нова програма, це не те, що було на опері, це саме е, сам театр, який у нас був, який вінничани знають, і які, ну, вони справді їх люблять, тому що публіка, яка була завжди на Операфест, вони стояли до останнього під дощем до, двох, до другої години ночі, але дивилися.
Угу.
Е, це адаптація самої казки, але це зовсім-зовсім нове шоу, яке було поставлено, воно починало його ставити ще до війни і продовжувало над ним працювати вже в умовах повномасштабної війни. Я нагадаю, вони з Харкова.
Угу. Це Харківський театр, так.
Да, це Харківський театр вогню, і для них не було ніяких таких обмежень в плані того, що вони самі себе не обмежували. У них було дуже багато е, неприємних ситуацій, тому що, наприклад, снаряд, снаряд потрапив у квартиру е, жінки, яка шиє костюми, і вони терміново евакуювали всі костюми, які на той момент були у неї, а це були майже всі костюми.
Угу.
Тому так, вони це...
Ну, вона вижила.
Вона вижила, е, да, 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 костюми вижили, вона вижила, всі вижили, але просто сама ситуація, коли вони вже їх тільки-тільки відшили, вони вже майже готові, і от прилітає снаряд конкретно в цю квартиру.
Все нормально, так? Угу.
Вони працювали під просто ліхтарики на батарейках, під просто щот, десь в бомбосховищах.
Я навіть знаю, що вони працювали на території лікарні, саме жінка, яка робить декорації, вона закінчувала декорації робити саме там, тому що це було єдине місце в її районі, найближче місце, де було світло. І її лікарі пустили в приміщення, де вона нікому не заважала, і вона там могла продовжувати працювати, тому що, ну, у них була ціль закінчити, тому що, ну, те, що Росія така, це не значить, що ми маємо щось зупинити робити.
Угу.
Це ж харків'яни, ви що?
Угу.
Я п'ять років прожила в Харкові, я знаю, про що я говорю.
І?
І це дійсно варто побачити. Тому ці незламні люди, які під будь-якими е, обстрілами, тривогами, неважливо що, вони будуть далі працювати, вони будуть далі робити це надзвичайне шоу. До того ж, їх у Європі, вони ж активно гастролюють у Європі. Є частина трупи, яка там, і їх порівнюють з цирком, з цирком Дю Солей, тому що в них є е, акробати, у них є підвісні, зараз просто не згадаю, як еквілібристи, у них є е, силові різні е, шоу-трюки, тому, в принципі, це, це, знаєте, не дитяче шоу.
Угу.
Ну, в плані того, що це буде цікаво і дітям, але це буде дуже цікаво дорослим. Тобто немає такого, що от в мене дитина три роки, вона не зрозуміє, або мені двадцять п'ять, чи моїй матері, наприклад, п'ятдесят сім, їй буде не цікаво.
Угу.
В цьому випадку буде цікаво і дитині три роки, і двадцять п'ять, і шістдесят, тому що вони це розказують саме мовою тіла, і це дійсно заворожує. Тому що Олічка розказувала, Оля Лачук, яка режисер-постановник, балетмейстер цього, цієї програми, вона розказувала, що у них були, вони показували, коли це в Європі, сидять дітки від трьох місяців, і їм цікаво в плані того, що це ж яскраво, це багато світової партитури, це багато світових ефектів, це яскраво все відтінюється, і це дійсно зроблено як таке діснеївське, красиве циркове шоу, і дітки все одно за цим дивляться, тому що,
Угу. Ну, в три місяці дитина ще не сидить.
ну, вона не сидить, але вона лежить на руках.
Да, її там десь, можливо, там підвішують, можливо, не знаю.
Але, але просто такі випадки також були, що приходили...
Нема з ким залишити дитину.
Да, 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 немає з ким залишити, вони прийшли.
А можливо, навпаки, це прийшов бебісітер, який от...
Або, може, бебісітер, просто навушнички одягаються на вушка дитини, щоб не було дуже голосно, і все.
Так що тут... Так. Ем, так, тепер до конкретики. Коли відбудеться це шоу?
Так, дійсно. Е, значить, напередодні Дня захисту дітей. Це буде тридцять перше травня вісімнадцятого, вісімнадцятого року, боже, тридцять перше травня двадцять четвертого року, цього року, о вісімнадцятій нуль нуль у театрі Садовського.
Угу. Так. А, вже можна замовляти, вже можна дивитися, вже можна...
Да, квитки вже є, так, так, да.
Так, це вже можна робити.
Да, воно вже активно в продажі, воно вже є, вже є давно.
Так що встигайте. Єдине, що можу сказати, встигайте.
Да, да. В мене друзі, які знали, що це буде ALICE і це буде цей театр, вони купили квитки ще саме-саме перший день, як тільки стартував продаж. Я ще не встигла побачити, що він стартував, а вони мені вже сказали, да, що ми вже купили квитки.
Угу. А вони тобі розповіли.
Е, якщо говорити про цей театр, трупа змінна, незмінна, яка трупа буде, який склад трупи буде у нас у Вінниці?
Ну, у нас буде в Вінниці основний склад, так, і це в основному це харків'яни.
Основний склад.
Хоча в них, я знаю, що у них є open call по Україні на підбор артистів, але е, мені здається, що вісімдесят п'ять відсотків цієї трупи – це харків'яни.
Угу. А ти казала про те, що вони гастролюють е, Європою.
Європою.
Е, наприклад, от що таке най-найостанніше, де вони були?
Швейцарія. Мені здається, що найостанніше це вони були е, чи в Бельгії, чи в Швейцарії. От я от так прямо не згадаю, але я знаю, що у них ще ведуться...
Угу. Ну, ці країни.
Да, це, це була Італія, це була Португалія, це була Туреччина. Вони зараз ведуть е, перемовини щодо Іспанії. Е, у нас е, трохи пізніше стартує ще також тур нашої Open Music Project, але європейської філії також ми будемо в Німеччині, і причому в них в Німеччині ще до нас ще також будуть концерти. Тобто, в принципі, у них графік дуже щільно розписаний на роки два, напевно, вперед з цією програмою.
Угу. А як е, розповідають і розшифровують організатори, е, розкішні костюми, постановки. двадцять п'ять артистів на сцені. Ціла фура виняткових декорацій та ексклюзивних реквізитів, аналогів яким немає в Україні. От це дуже чіпляє, от немає аналогів в Україні. Поєднання магії і сенсів, карколомних трюків і мультимедіа, пластики, хореографії та унікальних жанрів сучасного циркового мистецтва, підкреслюю, циркового, а ще нові персонажі та безліч сюрпризів. А що до цього практично вже нічого не можна додати. Ну, по великому рахунку. Ну, ну, ну що ти, да?
Ну,
Тільки єдине, приходь.
ну, да, єдиний приходь, і якщо ти е, хочеш підтримати е, Харківський театр, який працює в жахливих м, умовах, вони навіть, мені дуже шкода, що вони навіть в самому Харкові не можуть показати своє шоу, тому що не існує е, площад, ну, поки що так.
Поки що. Давай так, да, будемо додавати. Поки що.
На жаль, в даний момент, як ми знаємо, із, на жаль, ситуацію, яка складається зараз на Харків, в Харківській області, вони дійсно не зможуть ще, напевно, деякий час дійсно це показувати, тому що ми не можемо там зібрати людей, це небезпечно.
Угу. Угу.
Це має бути більше приміщення, тому що це не, ну, не для маленької кімнати, тому що навіть там буде...
Це зовсім не камерний виступ, зовсім не камерний.
Ні, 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 ні. Ми коли підбирали зали, у мене була проблема, що в мене є п'ятиметровий батут, <laughs> і мені треба його сховати, який буде також, ну, під час самої...
Mm, при...
Да, тобто це не може бути якийсь там маленький зал актовий, це має бути дійсно більше зал, де буде більше людей, і вони не можуть, у них немає можливості в Харкові показати цю програму, і тому для них приїхати в Вінницю, вони коли дізналися, що ми е, домовляємося про тур, тому що ми хочемо, ми хочемо вас показати, це дуже красива програма.
Угу, угу.
У них, по-перше, вони Вінницю дуже люблять, тому що Operafest Tulchyn – це дуже теплі спогади.
Угу.
По-друге, в Вінницькій області дуже багато переселенців з Харківщини, і вони раді бачити своїх друзів, знайомих, близьких. А по-третє, їм є де виступити. Тому що, на жаль, да, да, а для митця, для артиста, е, насправді, ну, зараз всім дуже важко, але коли ти не можеш реалізувати себе, це смерть.
Майданчик.
Своя творча смерть, але, ну, їм, для, їм працювати, для, особливо на території України, це дуже високе, ну, це їм для них дуже важливо.
Ти раніше не була такою категоричною.
Я просто виросла. <laughs> Тут просто ремарка, ми знайомі двадцять років.
Да, і мені плюс вісімнадцять.
Так.
Е, окей, е, знову таки, чим влаштувала Вінниця е, харків'ян? Я вже йду до театра. Для театра це виклик.
Угу.
Я чудово розумію, що для Івана Педорука зараз це виклик.
Так. Да. Так, це дійсно виклик, тому що у нас і підвісні є актори, і дійсно великі декорації.
Сценічні моменти робити, сценічні моменти все-таки йдуть, е, відштовхуючись від тої сцени, що від тих можливостей, розмірів, висоти, ширини, глибини сцени, які є.
Ну, у нас насправді сцена театру Садовського, да.
У нас нормальна, у нас нормальна сцена, там все класно, все чудово. Але це не манеж.
Да, воно і не було зроблено для мене ж, воно спочатку було зроблено.
Ну, звісно, звісно. От чому я спочатку почав казати про адаптацію.
Угу.
От.
Е, я зрозуміла.
Це, да, це виклик.
Да, це адаптація, це з самого початку було, е, постановка зроблена для театральних сцен, для арен, можливо, для, хоча неможливо саме для арен, тому що у нас саме перші технічні райдери, які приходили, там сцена на тридцять метрів.
Угу. Угу.
Тому, ну, у нас таких, само собою, немає. Ми робили трохи зменшення відповідно до нашої сцени театру Садовського, але е, ну, театр Садовського приймав багато наших е, таких сценічних викликів, як і постановки з київської оперети, які там, там та ж сімейка Адасім, яка була невиїзна, але вивезли, привезли, змонтували, і, слава Богу, був повний аншлаг, і люди просили повтору.
Угу, угу. Запустили і відіграли.
Да, і тому я маю велику надію, що не буде ніяких е, таких моментів, що ми з чимось не справимось.
Так.
Попередньо у нас е, поки все ідеально.
А я маю обов'язково проговорити, якщо мова йде про такі масові зібрання, концерти, вистави, обов'язково маю проговорити момент безпеки.
Угу. Повітряна тривога.
Повітряна тривога і момент безпеки. Знову-таки, ті, хто ходять регулярно в театри, ті, хто ходять регулярно на концерти і концертні майданчики, ви знаєте, що, де, як, чим відрізняється той майданчик від того, ви це чудово знаєте. Але ми зараз наші...
Так, хто, можливо, не був, так.
Ми маємо проговорити. Да, прошу, проговори, будь ласка.
Е, кожного разу, коли ви чуєте повітряну тривогу і ви знаходитесь в театрі, е, ми е, зупиняємо на момент повітряної тривоги вистави.
Є е, приміщення бомбосховища в самому театрі, є домовленість з центром «Квадрат», який знаходиться е, прямо поруч з театром, і ми спокійно переходимо очікувати е, повітряну тривогу у, у сховище. Тобто ми не залишаємось, ми не хочемо повтору.
Угу. Ні, ні, ні.
Да.
Навіть, навіть ніяких алюзій, ні, ні, ніяким чином.
Навіть ні. Ні-ні-ні-ні.
Ні.
Ні, ми, ми тільки за безпеку, і це навіть не, ну, це просто закон. Все, ми, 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 ми йому слід, слідуємо, і в нас немає інакших варіантів.
Угу.
Тому що дійсно ті, хто ходить в театр, вони знають, що у нас дійсно закривається тривога дві-три хвилини, і ми, ну,
І все це моментально.
і стоп, да, да.
Да, да.
А потім починаємо грати з того моменту, якщо буде дуже довго тривога, це вже буде над...
Дуже довго, не будемо загадувати, але маємо проговорити.
Да.
Дуже довго — це більше сорока-сорока п'яти хвилин. Чи більше години?
Ну, це більше десь годин, десь більше години, тому що я бачила, да, що я просто <clears throat> живу недалеко біля театру, я бачила багато разів варіанти, коли була тривога дві-три години, а люди все одно стоять під театром і чекають, тому що вони хочуть продовження.
Більше години. Угу. Окей, ми все одно хочемо свята, ми все одно хочемо позитивних емоцій.
Да. Особливо напередодні Дня захисту дітей подарувати дитині таку казку, враховуючи, що у нас останні декілька років, ну так, не так багато є приводів для того, щоб окунутися в саму казку.
Угу.
Це прекрасний варіант, я вважаю.
Ще один момент, це вже так на завершення. От скажи мені, будь ласка, як на твою думку, адже ти це все бачиш, знаєш, і за лаштунками ти це все дивишся, ти намагаєшся дивитися як глядач, і що, в принципі, важко робити, як глядач і як безпосередньо людина, яка зав'язана з цим всім.
Угу. Так.
Чи можна <clears throat> оце шоу «ALICE», чи можна назвати, умовно скажу так, стовідсотковим е, сімейним дозвіллям?
Так. Безпер... Безперечно, це...
Ти щось дуже мало подумала, дуже швидко відповіла, подумай.
Ну, я швидко думаю. <laughs> Ну, тому що я просто бачила, е, я, ну, я єдине, що я бачила його...
<laughs> Угу. Це на підсвідомості в тебе вискочило все. От тут угу.
Це е, вінничани тільки про нього дізнаються, а я з цим шоу живу вже десь, напевно, точно рік в голові, я його бачила, і тому, да, це стовідсоткове сімейне дозвілля, тому що я не знаю, кому воно не сподобається. Тому що навіть якщо брати стандартні історії цирку там клоунів, там не буде клоуна як клоуна, тому що там адаптація клоуна під персонаж, під, під персонаж конкретний з ALICE.
Актора. Угу.
І е, це, я, я так скажу, коли ми запускали афіші, мене попросили, а ми можемо афіші переробити, тому що у вас на самій афіші персонаж з фільму, і ну, ми по авторським правам не проходимо.
Угу.
Кажу, я прошу пробачення, це не, але це не персонаж з фільму, це реальні фотографії з мюзиклу, які поставили. Тому воно дійсно дуже красиво і красиво адаптовано, воно Не викликає страху, тому що є багато людей, які не люблять цирк, вони його опасаються, тому що є багато різних е, таких алюзій із хорорів, е, але ні, це якраз дуже приємна історія.
Угу. Кіт зникати буде?
Чеширський кіт, прийдете, побачите.
Ну, дякую.
Але він буде.
Дя... Ну, звісно, він буде, як же без... не, не, без...
І будуть ще додаткові персонажі, тому що Олю зупинити важко, і вона зробила дуже...
Допрацювала.
Да, вона допрацювала, так. Вона адаптувала, допрацювала, щоб це дійсно подобалось усім.
Допрацювала. Ну що ж, тридцять перше травня, вісімнадцята година.
вісімнадцята нуль нуль.
Е, вперше у Вінниці шоу «ALICE» від Operafest Tulchyn та Харківського театру. Е, я ще раз нагадаю, це Христина Ліхачова, виконавча директорка Open Music Project Ukraine. Е, Христина, дякую.
І вам дякую за запрошення.
А цікаво, дійсно цікаво буде дуже подивитися, і знову-таки можна подарувати, можна, якщо встигнете, якщо вам вдасться, подарувати а, такий дійсно незабутній вечір не тільки самим собі, а в першу чергу своїм дітям. Ну що ж, ми йдемо зараз на невеличку коротку музичну перерву, паузу, не перерву, а паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.